Футбольний клуб «Олександрія» завершує підготовку до наступного сезону футбольної першості України. Перші поєдинки першості розпочнуться вже двадцять шостого липня. Жеребкування календаря змагань чемпіонату першої ліги відбулося одинадцятого липня. І за результатами жеребкування перед початком змагань футбольний клуб «Олександрія» посів друге місце. У футбольному клубі «Олександрія» говорять, що календарем, як завжди, хтось задоволений, хтось ні, але приємні моменти, звичайно, є. Так, наприклад, перший матч олександрійці проведуть на домашньому стадіоні.
Приємно, що одні, здається, матчі там третього, четвертого туру поспіль ми будемо проводити на власному полі. А нам в першому колі зустрічатися з Чернігівською Десною. Команда досить непроста. А, там хороший тренер, хороший колектив. І я думаю, що о, нам треба буде виказати всі свої зусилля, вміння і навички для того, щоб здолати опір футболістів із Чернігова. І я думаю, що всі ті футболісти, які вийдуть на поле і в стартовому складі, і з лави запасних, зроблять все необхідне, щоб цією першою перемогою засвідчити свої високі завдання.
Наразі ж гравці Олександрії випробовують власні сили та награють ігрові схеми у контрольних поєдинках. Останній спаринг удома олександрійці провели шістнадцятого липня проти молодіжного складу Луганської «Зорі». Молодіжка «Зорі» саме зараз проводить підготовку до двадцять четвертого чемпіонату України з футболу в Олександрії. У поєдинку з луганчанами першими забили гості під кінець першого тайму. Та вже у другій половині зустрічі олександрійці почали діяти більш активно. І на п'ятдесят восьмій хвилині спочатку Ломко зрівняв рахунок, а потім Гуськов на дев'яностій хвилині вивів Олександрію вперед. У результаті два один і перемога за олександрійцями. Завершиться підготовка Олександрії до сезону контрольним поєдинком з футбольним клубом «Полтава».
Мав відбутися і планувався матч в Одесі з Чорноморцем, але в зв'язку з тим, що Чорноморець змінив свої плани і відбув на навчально-тренувальний збір, заключний навчально-тренувальний збір за кордон, то ми, на жаль, не зможемо зустрітися, зустрітись із Чорноморцем. Натомість зустрінемося з Полтавою.
А двадцятого липня небайдужі до футболу олександрійці зможуть познайомитися з оновленим футбольним клубом «Олександрія» на його презентації.